Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про вісімнадцятий закон із книги сорок вісім законів влади. Не муруйте фортеці на свій захист. Ізоляція небезпечна. Що це означає? І чому цей закон є одним із ключових для тих, хто прагне здобути або втримати владу? Давайте розберемося. Світ сповнений загроз, і небезпека може чатувати будь-де. Кожен змушений шукати захист. Здається, що найкращий спосіб убезпечити себе – сховатися за стінами власної фортеці. Але ізоляція не лише не гарантує безпеки, а й навпаки позбавляє доступу до важливої інформації та робить вас легкою мішенню. Справжня сила у взаємодії з людьми, спілкування відкриває можливості, а союзники стають вашим захистом. Адже саме серед натовпу легше зникнути, знайти підтримку та відчути справжню безпеку. вісімнадцятий закон говорить, ізоляція – це пастка. Вона може дати вам відчуття безпеки, але насправді робить вас вразливим і слабким. Коли ви ізолюєте себе від світу та людей, ви втрачаєте важливі зв'язки, перестаєте отримувати цінну інформацію і не помічаєте змін навколо. У світі, де все швидко змінюється, ізоляція може стати причиною вашого падіння. Фортеця – це метафора для захисних бар'єрів, які ми іноді будуємо, щоб уникнути загроз або критики. Але проблема в тому, що такі бар'єри також відгороджують нас від корисних можливостей і потрібних людей. Коли ви ховаєтесь за стінами, ви перестаєте розуміти реальні настрої та динаміку навколо. Історія Людовика чотирнадцятого. Король, який завжди був серед людей. Уяви Францію сімнадцятого століття. Король Людовик чотирнадцятий, якого ще називали королем сонцем Франції. Він легко міг ізолювати себе в палаці та правити на відстані. Але що він зробив натомість? Людовик побудував Версаль, не просто палац, а центр влади. Він зібрав навколо себе всю аристократію, перетворивши її на своїх залежних підданих. Завдяки цьому він контролював інформацію, інтриги та тримав ворогів у полі зору. Ті, хто ховаються у своїх замках і намагаються дистанціюватися, втрачали зв'язки, а разом із ними і силу. Вони пропускали важливі новини і не могли впливати на політичні рішення та ставали легкою мішенню. Отже, як діяти правильно? Перше. Не уникайте людей та нових зв'язків. Чим більше людей ви знаєте, тим більше інформації отримуєте і краще розумієте, що відбувається навколо. Друге.
Будьте в центрі подій, щоб знати про нові можливості та загрози. Третє. Не будуйте стіни навколо себе. Навіть якщо здається, що це робить вас більш захищеним, відкритість до світу та гнучкість у відносинах допоможуть вам втримати владу та вплив. Завжди пам'ятайте, що в ізоляції ви втрачаєте контроль над тим, що відбувається зовні. Ваші вороги можуть змовлятися проти вас, а ви навіть і не знатимете про це, бо будете відрізані від джерел інформації. Чи вважаєте ви, що цей закон діє у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях. І як завжди, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було корисно, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розгляди законів. Діліться цим відео з друзями, разом набагато легше відкривати нові секрети успіху.